Всім привіт! Була в Аврорі і поїхали дивитися, що ж я там купила. Почну я свій огляд ось із такого красення, символ року, зелений дракон. Дуже класна м'яка іграшка. Євгенія, як побачила, відразу закохалась у неї. І я коли в магазині її побачила також. Тому вирішила для своїх дівчаток її придбати. Ну, спочатку буде Женьки, а потім буде вже Алінки. 249 гривень коштує ця іграшка. Як ви бачите, вона така велика, і з нею буде дуже приємно спати. М'яка, клас. Потім купила для Євгенії упаковочку її улюблені соки, капризони. 10 штук в упаковочці. Відразу відкрила, тому що потрібно було одну дістати, пробити штрих-код і оплатити за 10 штук. Тоді смачненького купила два лайони. Скоро будуть щедрівки, і тому племінникам по одній штуці кину у пакетик, ну і гроші, звичайно, і буде їм смаколик такий. А для Євгенії купила снікерс. Це її улюблені батончики, тут три штучки, великий такий снікерс. Ну, звичайно, вона зі мною поділиться. Купила, можна сказати, з вигодою. Також смаколики, кіндер-сюрприз новорічний тираж. А всі тут іграшки, які попадаються, вони такі святкові новорічні. Всі іграшки якраз ось такі святкові, зимові. Така серія. На касі ще також взяла два чупики. Женька любить. І для себе взяла ось такі стіки ірландські віскі. Це капучино. Воно таке ріденьке, м'якеньке, відразу його відриваєш, виливаєш у чашечку, заливаєш укропом і смачно. Вже неодноразово купую, мені подобається. Ну і переходимо тепер до корисних речей. Із корисного взяла ось такі пакети, вони дешеві, 30 штук, 20 літрів. Вони не дуже цупкі, але папір, таке невеличке сміття якесь об'ємне, вони витримують. За їхню ціну вони навіть, в принципі, непогані. Ну і для того, щоб вже із кухні викидувати сміття, вже купила побільші пакети. Сучасний дім, 30 штук, по 35 літрів такі пакети. Вони більш уже цупкіші, і тому саме на кухню викинути сміття якесь вони згодяться. Ці більш для якоїсь канцелярії, там папір поганий викинутий. Дуже розходний матеріал для нас це серветки.
Паперові, знаю, в АТБ були по акції, але я не дійшла туди і прийшлося вже купити в Аврорі по повній ціні. 150 штук у такій пачці. Давно не було стрічки клеєвої двосторонньої. Бачу, що з'явилась, і вирішила купити дві, тому що Євгенія щось там любить займатися канцелярією, і їй завжди потрібна така стрічка клеєва, то нехай вже дві штучки про запас будуть. Знову з'явились ось такі бальзами для губ. А це з запахом полуниці та ментолом, а це з кокосом та ваніллю. Дуже вони класні. Раніше купувала Євгенії ось таку вишню. І бачу, що є інші, також вирішила їй купити. Нехай кудись у рюкзачок, у сумочку їй буде. В принципі, я також ними користуюсь. Мені подобається, я раджу спробуйте, хто ще їх не купував, вони класні. Ну, звичайно, не дуже зручно їх наносити на губи, але у кого є пензлик, то дуже непогано. Також купила своїм дівчаткам ось такий дитячий крем 75 мл. Не знаю, не користувалась, спробую, що це українського виробника. Написано, що з екстрактом ромашки та вітаміни А і Е. Комплексні олії, отакий гарний кремчик. Не підійде Алінки, буде Євгенії мазати ручки. Тим паче зима, ручки потрібно зволожувати. Для себе купила ось таку маску для обличчя. Є вони різні, але це така найдорожча. Я вирішила спробувати її. 75 мл. Написано, що це маска-плівка для обличчя з екстрактом алоє та зеленого чаю. Хто пробував, користувався такою маскою, пишіть, як воно вам сподобалось чи ні. Євгенія купила ось такі спреї для розчісування волосся. Вона не дуже любить їх розчісувати, завжди каже, що їй боляче. А то саме спрей такий допомагає, неодноразово вже купую різні, всі вони працюють. Ну і вирішила вже ж не дуже такий дорогий сегмент купити, спробувати. Я думаю, що також буде непоганий. То хто також купував своїм діткам, пишіть, подобається вам чи ні. Запах приємний, я вже понюхала, з такої ванільки пахне. І для себе вирішила спробувати ось таку серію догляду за волоссям. Це шампунь та бальзам. Це буде мені такий новорічний подаруночок. Дуже гарно написано, що це робить шампунь та бальзам. У мене волосся таке більш кудряве, тому думаю, що ця серія мені підходить. Хто користувався, також мені пишіть. Залюбки почитаю ваші коментарі з приводу цього догляду за волоссям. Ну і сама ж також буду користуватись, потім колись пізніше вам розкажу свій відгук, свою думку. І також будете знати, купувати чи не купувати.
Ось на цьому все. Такий був невеличкий у мене огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, миру, здоров'я, терпіння, тепла, щоб завжди вам світило сонечко, ваші мрії завжди збувались і бажаю завжди яскравих емоцій. Пока-пока і до нових зустрічей!